Ти знаєш, в Америці проводили соціальний експеримент, він називався е, «Сварка за стінкою». Знаєш, в чому суть була? Коротше, в багатоквартирних будинках, де погана е, ізоляція, е, значить, робили такий соціальний експеримент.
Угу.
Людям, е, які живуть, наприклад, в крайній квартирі, казали, що е, ваш сусід, е, він якась там дуже шишка, але він там б'є свою дружину, він постійно на неї кричить.
Угу.
І там взагалі він такий тиран, він просто жахлива людина. Ви там, якщо щось почуєте, обов'язково подзвоніть по цьому номеру і скажіть сусідам, щоб вони теж слухали, щоб акуратно було.
Угу.
І суть в тому, що в, пусті, в сусідній квартирі їм показував фотографії, ніхто не жив. Там ніхто не жив, там просто періодично включали світло, там mm-hmm.
Угу.
запускали запахи типу кухні, все таке.
Угу.
Но там ніхто не проживав. І їм показували фотографію акторів, які просто періодично проходили, типу, піднімались по сходам, заходили, не...
Угу.
то там такі... І вони збирали, що люди розповідають. Там просто такі ворохи були чутків, люди просто видумували на рівному місці від звичайних звуків батареї, коли люди просто, а давай стукнемо по батареї, вони розказували, господи, він її вдарив головою об щось залізне.
Угу.
Там прямо от є, десь можна це прочитати, я не знайду, я колись просто про це читав в якомусь пості, знаєш, інформаційному, але там прям люди видумували, що а от він, вона до, до ночі не спала, тому що він її походу побив, вона плакала, він з кимось всю ніч говорив по телефону.
Угу.
Ну там, знаєш, там просто всі. І причому починалося від одного, а закінчилося вже такими динозаврами.
Ну це ж.
Таке придумано було. Хоча, по факту, там навіть ніхто не жив в цей момент, і це були актори.